Прибулець з країни нямликів. Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ сьомий. Де вихователька прокидається, а Сашко Гудзик дістає добрячого щигля. Коли Олянка розплющила очі, то побачила, що стоїть посередині їдальні. Здавалось, за той час, поки вона мандрувала з Буциком, тут нічого не змінилось. Ганна Петрівна так само стояла із заплющеними очима, і видно було, що їй снилось щось дуже приємне. Може, сердешна вихователька бачила вві сні, як її улюблена киця одужала. Дівчинка підійшла до Ганни Петрівни і легенько поторсала її за руку. «Ой, що це зі мною?» – зойкнула вихователька, протерла очі і здивовано поглянула на Олянку. «А де той рудий хлопчик, чи то мені привиділось?» «Мабуть, привиділось», – тихенько проказала дівчинка. «Ну, то ходімо на двір. Добре, що ти нарешті все з'їла, аж тарілка блищить», – задоволено сказала Ганна Петрівна і, взявши Олянку за руку, попрямувала на ігровий майданчик. На дворі, біля іграшкового будиночка, саме відбувалась репетиція святкової вистави. Діти були переодягнені у зайців, білочок та жабеняток, а Сашко Гудзик гордо походжав у вбранні гнома. Олянка аж засміялася, коли побачила, як хлопчик схожий на Буцика. «Ти чого регочеш, комахо?» – крикнув Сашко і, скориставшись із того, що вихователька відвернулася, підскочив до Олянки і боляче смикнув її за кіску. Іншим разом Олянка, напевно, розплакалась би. Але тепер, після знайомства з хоробрим Буциком, дівчинка ніби підмінила. Вона сміливо глянула Сашкові просто у витрішкуваті очі і дала йому по носі добрячого щигля. Вражений Гудзик вхопився за носа і раптом почав скиглити. «Анно Петрівно, а Олянка б'ється!» Почувши, як найбільший забіяка в садочку скаржиться, що його побила тихенька, полохлива дівчинка, вихователька тільки рукою махнула. Їй було не до Сашкових вигадок. Усі думки Ганни Петрівни були вдома, біля хворої киці. Як вона там? І, відпросившись у директора, Ганна Петрівна щодуху побігла додому. За годину вона повернулась, але тепер обличчя виховательки аж сяяло від щастя. На руках вона тримала сердельку. Біла киця ніжно терлась об щоку хазяйки, а коли та впустила її на землю, почала показувати справжні циркові номери. Спритна тварина ходила на задніх лапках, перекидалась у повітрі і стрибала крізь металевий обруч. «Це диво, диво!» – вигукувала щаслива Ганна Петрівна. А всі діти плескали в долоні, підскочивши, лизнула господиню в ніс.
її Сарделька, коли закінчила виступ. Усі кинулись до виховательки і почали вітати її з одужанням улюблениці, а Сарделька крадькома підбігла до Олянки і так, щоб ніхто не бачив, по-змовницьки підморгнула дівчинці. Олянка усміхнулася і собі підморгнула у відповідь. Тепер їх об'єднує спільна таємниця. У всьому світі тільки вони дві знали про існування казкових чоловічків, що живуть у стінах, і головне, завдяки кумедному нямлику дівчинка і кицька зрозуміли: ніколи не можна завдавати прикрощів тим, хто тебе любить.